Доброго зимового ранку! Рада вітати вас на музичному занятті. А до нас сьогодні завітала гостя. Відгадайте, хто вона? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її, діти? Правильно, це лисиця. Лисичка вийшла на зимове полювання. Тож давайте ми зараз з нею зробимо музичну вправу. Біжимо на носочках, як лисичка. А зараз сідайте зручненько та відпочивайте. Ви, дітки, молодці! Поки ми з вами бігали по лісу, я назбирала гілочок. Пропоную вам зробити музичну вправу. Ви також можете взяти будь-які палички, які є у вас вдома.
Палички, стрибалочки стрибають ось так. Палички, стрибалочки стрибають ось так. Палички, стрибалочки стрибають ось так. Так, так, стрибають ось так. Так, так, стрибають ось так. Так, так, стрибають ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так.
Палки-крокувалочки тупають ось так. Палки-крокувалочки тупають ось так. Палки-крокувалочки тупають ось так. Палки-крокувалочки тупають ось так. Так, так, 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 тупають ось так. Палички-стукалочки стукають ось так. Палички-стукалочки стукають ось так. Палички-стукалочки стукають ось так. Палички-стукалочки стукають ось так. Так, так, стукають ось так. Так, так, стукають ось так. Так, так, стукають ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Палочки шурхотіли так. Палки-шурхоталочки шурхотіли так. Палки-шурхоталочки шурхотіли так. Палки-шурхоталочки шурхотіли так. Так, так, шурхотіли так. Так, так, шурхотіли так. Так, так, шурхотіли так. Так, так, шурхотіли так. Палички-мовчалочки помовчали так. Палички-мовчалочки помовчали так. Палички-мовчалочки помовчали так. Палички-мовчалочки помовчали так. Так, так, помовчали так. Так, так, помовчали так. Так, так, помовчали так. Так, так, помовчали так.